Вельмишановне товариство, які своїм життям дали можливість змінитися цій державі. Я прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя за незалежність України. Я прошу вшанувати хвилиною мовчання депутата районної ради Сергія Дідича і всіх героїв Небесної Сотні.
Товариство, я згадую собі перший день, коли починався Городенківський майдан. І на цей майдан першими вийшли священники. Вийшов отець декан Ігор Левицький, отець декан Мороз і священники цих парафій. Я сьогодні хочу щиро подякувати їм за їхню громадянську позицію, бо тільки спільною молитвою ми могли зупинити першу гідру, ім'я якому Янукович. Я думаю, що спільною молитвою ми зупинимо і іншу гідру, ім'я якій Путін. А зараз я чесних отців я запрошую до спільної молитви за Україну.
Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, дорогі брати і сестри, сьогодні дуже тривожно в серці кожного українця, де наша рідна батьківщина Україна скликає на майдани кожного міста, села, населеного пункту для того, щоб ми як ніколи об'єдналися в тій великій потребі, яка кличе нас сьогодні до єдності і боротьби, протистояння з агресором, який сьогодні загрожує нам війною і тим самим думає, що залякає український народ. Як ви вже знаєте, це не для похвали, то, що було сказано, бо ми вийшли тоді, коли ще не знали, як воно буде. Ще була правляча партія регіонів, ще був минувший діючий президент Янукович. Але нас кликав голос України держави. Бо той голос, властиво, чули всі, і ті, хто віддав найдорожче своє життя, представники Небесної Сотні, знані і незнані. І серед них наш національний герой, яких ми так боляче з ним прощалися недавно, Сергій Дідич. Я думаю, що всі, хто стоять сьогодні тут на Майдані, Поступив би теж так на його місці. Тому що священники, які були поряд в той час, а це були священники із нашої греко-католицької церкви, з нашої православної Київського патріархату, інших конфесій, представники інших релігій, то один із священників каже: я бачив очі тих людей молодих, які вмирали, в них не було страху. Вони ні про що не жаліли, що вони віддають життя. Навіть будучи раненими, коли їх привозили до шпиталів, а там були і наші діти волонтерами, то вони замість того, щоб, можливо, корчитися від болю, бо, каже, нога відірвана, а вони в палату їх завозили із словами «Слава Україні!». Нам сьогодні, коли ми є тут на молитві разом, приємно, що Україна пробуджується, що з нами навіть стоїть сьогодні, ну, правда, не тут, на цьому Майдані, представники Московського патріархату, які теж зрозуміли, що, власне, те, що ми сьогодні відстоюємо найдорожче, і те, що ми почали з вами, воно є святе. Хоча провокації є, і в останньому номері газети «Край» була написана провокація в адресі наших священників, що відспівування Дідича є цинізмом чи святотатством. Хай дехто так собі думає, але нас об'єднує неподільна любов до батьківщини, до свого народу. І тому сьогодні ми хочемо разом з священниками трьох конфесій, які тут є, Київський патріархат, Автокефальна Українська Православна Церква і наш греко-католицька, разом, щоб з людьми наша була та молитва спільна, це церковний гімн «Боже великий єдиний», до якого запрошуємо усіх.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волю і світлу проміння, ти віків осіни.
Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, на Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа. Отче наш, що єси на
Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Боже, всемогутній, всесильний, завжди чуючий стогін і страдання невинних, в теперішній особливий час на Україні цей миролюбивий народ ніколи ні на що не засіхав чуже, страдає від того, що його хочуть знову поневолити, зробити рабом. Коли одного разу Христос приходив і говорив за правду на цій землі, то його зацицькували, говорили: «Скажи, нехай не славлять Твоє ім'я». Христос, повертаючи до них, сказав: «Якщо ці діти, ця молодь не буде говорити правду, то каміння буде вопіти, земля буде кричати, бо не може нести на собі неправди».
Правда і воля – це є найбільший скарб любої людини на землі, тим більше нації, народу, держави. За це покладено немало життя. І ми свідки недавніх подій на Майдані, де жертовністю за правду, за свій народ віддали найкращі сини нашої України своє життя. Хіба можна не плакати? Хіба можна забути пролиту кров, ті сльози матерів, братів, сестер України за таку велику ціну? Але вони були тими, хто мав велику любов, про яку Христос сказав, що більше понад те нема, коли віддаш своє життя за ближніх своїх. Ми зараз вступили в святий Великий піст, коли треба ревно молитись, за очищення своєї душі дбати, і не повинно би нічого мішати людині готуватись до перемоги над злом, Воскресіння Сина Божого, до зустрічі з Ним. А тривоги зла в цьому світі, яке від лукавого поширюється, не дають спокою нам. Але пам'ятаймо, що світ у злі лежить, і лукавий завжди є тим спокусником, щоб не дати спокою людині на цій землі під цим небом. Але пам'ятаємо також, скільки би він не воював, скільки б він не боровся з Богом, він правди і всемогутнього не може здолати. Про це говорили пророки, про це писав Достоєвський, що лукавий бореться з Богом, а полем битви є людське серце. І тільки той, хто потакне йому, робить його вчинки зла і проливає кров невинну. Але це все закінчиться. Закінчиться перемогою добра над злом, бо всемогутній Творець завжди прийде на поміч тим, хто невинно страдає. І ми це історично знаємо. Знаємо, що Бог завжди чекав в ізраїльському народі розкаяння його в провинах. Він почує і нас. Є, як у людей, і у нас свої недоліки. Нема тої великої любові, нема тих чеснот, які ми би повинні тепер особливо, маючи волю, вільно йти до храму, сповідувати християнське своє життя. На жаль, лінивство, байдужість не дають нам осягнути вищої досконалості в духовності. І тому Оці всі спокуси, випробування, вони покликали нас до щирої молитви, до посту, до дії, до збагачення любов'ю один до другого. І коли, як не тепер, ми повинні в любові показати своє християнське взірцеве життя не тільки на Україні, а в цілому світі. Хай знають, що з нами Бог, і ми з Богом. Бог і Україна – це наші найбільші скарби. І ми їх осягнемо, ми їх утримаємо, як з діда-прадіда за це старались і дали нам. І ми не повинні втратити, ми повинні його берегти, як зіницю ока, і навчити молодше покоління тієї правди живої, яка є з древнього коріння в нашому житті, і понести вперед з народами Європи, які вільні, і ми будемо уже ніколи ні під чиїм гнітом, а як ті квіти у великому букеті, з народами вільними, європейськими, будемо і квітнути, і пахнути, і радіти вільному українському життю на многії і благі літа. З Богом!
Дякую всечесним отцям. Шановне товариство, сьогодні Україна стоїть перед декількома серйозними викликами. Я, як голова районної ради, хочу поділитися з громадою. Перший, мені здається, найважливіший сьогоднішній виклик – це зовнішня агресія. Я думаю, що ні в кого нема сумніву, що Україна сьогодні знаходиться в стані війни з Росією. І ми добре розуміємо, що тільки одна іскра сьогодні в Криму і може початися Третя світова війна. Чому робить це Путін? Вчора Савік Шустер порівняв Путіна з Гітлером. І він сказав, що між ними є тільки одна різниця, що той має 40 мільярдів доларів, а Гітлер того не мав. Але ми пам'ятаємо, як почалася Друга світова війна, коли Гітлер увів війська тільки за те, щоб на захист німецькомовного населення. Путін робить сьогодні теж те саме.
Ми прекрасно пам'ятаємо і прекрасно розуміємо, що сьогодні тільки невеличке щось, і ми бачимо тих 14 енергоблоків атомних, ми бачимо каскад гідроелектростанцій, ми розуміємо, бачимо ту велику кількість хімічних заводів, і сьогодні ми усвідомлюємо, що це не тільки проблема України. Якщо почнеться воєнні дії, якщо це все почне вибухати, що станеться з Європою? Що станеться з людством? Практично сьогодні Путін своїми діями починає Третю світову війну. Чому він це робить? Давайте ще подивимося в історію. Ви знаєте, я коли почав десь переглядати сьогодні, повторювати ті сторінки історії, давайте згадаємо Батурин. Коли російські війська увійшли в Батурин у 1708 році, вони знищили буквально за декілька днів від 11 до 15 тисяч людей. І світові газети написали тільки одне, що страшний цар прагне української крові. Я згадую собі 18-й рік і згадую хлопців під Крутами. І потім війська Муравйова вірвалися в Київ. Декілька тисяч людей були застрелені, були заколені тільки за одне. Хтось говорив українською мовою і хтось носив вишиту сорочку. Я прошу всіх згадати 32-й і 33-й рік. Товариство, від 3 до 8 мільйонів українців. Я прошу згадати 37-й рік, я прошу згадати 47-й, 48-й роки і славнозвісні слова, що українців не вивезли на Сибір тільки тому, що не хватило вагонів. І я думаю, що тут мали б усвідомити ненависть російських шовіністів, ненависть до всього українського. І я думаю, що саме це сьогодні рухає Путіна на Україну. Це прагнення крові українців. І коли сьогодні порівнюють Путіна із Сталіним і Путіна із Гітлером, сьогодні ми прекрасно розуміємо, хто поставив російський прапор на Харківській обласній адміністрації. Поставив житель села, житель міста Москви, який сфотографувався в інтернеті у гітлерівській формі. Товариство, де фашизм? Сьогодні Меркель, говорячи з Обамою, сказала прості слова: Путін втратив реальність щодо світу.
Сьогодні багато людей говорять, і бачу, скільки, я не медик, але сьогодні в цього чоловіка розвивається шизофренія. І світ, направду, близький до початку Третьої світової війни. Але є надія на те, що він сьогодні погодився під егідою ОБСЄ все ж таки провести переговори щодо Криму. І є надія на те, що все відбудеться в дипломатичному руслі і практично ці всі питання будуть врегульовані. Але ми мусимо бути всі готові дати відсіч цьому агресору. Сьогодні на 14 годину я запрошую всіх сільських голів, буде нарада із воєнкомом, і буде визначено практично ту стратегію, як буде відбуватися мобілізація в нашому Городенківському районі. Я думаю, що все має бути правильно, має бути організовано, і держава практично вся повинна стати на захист за суверенітет і свободу української держави. Товариство, наступний виклик. Сьогодні кримські, російські телеканали крутять все те, що відбувається в нас. Я говорю за то неподобство, що десь якогось прокурора тягають сьогодні за галстук, що десь зупиняють гаїшника і десь вимагають від нього щось таке, що абсолютно не мають права вимагати. Сьогодні десь хтось там щось робить не такі речі, я хочу сказати. Товариство, ми маємо тут на Західній Україні показати всім, що ми цивілізований народ, що ми можемо саморегулюватися, що ми можемо зробити так, що ми достойно можемо побудувати цивілізоване суспільство. І я думаю, що саме тут Західна Україна. Ми показали, що ми можемо повстати, воювати сьогодні з Януковичем, може перемогти. Ми маємо показати саме, що тут висока культура, яка обов'язково приведе до побудови європейської держави. І має початися цей порядок кожного з нас. І це має бути усвідомлення кожного на рівні держави. Наступний виклик, і теж непростий, це виклик реформ. Товариство, зміна облич при владі нічого не дасть. Нам треба проводити системні реформи, і я думаю, що уряд до цього готовий. Але я хочу, щоб всі розуміли, що системні реформи проводяться не так просто і буде настільки боляче, воно потім реформи будуть працювати на державу. Але цей період часу ми маємо прийти, ми маємо об'єднатися і поставитися до цього з розумінням. Без цих системних реформ, без адміністративної реформи, ми прекрасно розуміємо, що сьогодні і адміністрації, і районні ради, і велика кількість чиновників – це абсурд, це неправильно. Це все треба проводити, це все треба міняти. І я думаю, що держава піде цим шляхом. Я думаю, що шляхом піде нова влада, яку сьогодні обрали. Але ще раз повторюю, це непросто. І ми маємо бути готові до цього.
Наступний виклик, який теж досить непростий, виклик цілісності України. Мови навіть не може бути, що Крим можна комусь там віддати за щось. Сьогодні суверенітет будь-якої держави, він захищений міжнародними правами, міжнародною законністю. І абсолютно сьогодні те, що відбувається в Україні, відбувається в Криму, це агресія. І я думаю, що абсолютно буде вимога міжнародного товариства, і Путін залишить Крим. Тим більше ще не знати, як кримчани будуть на це все реагувати, бо ми розуміємо дуже добре, що якщо там будуть дула автоматів, хто поїде туди відпочивати? Хіба що один Янукович, напевне, що не більше ніхто. І ми це дуже добре усвідомлюємо. Тому в мене немає сумніву, що вони швидко і найближчим часом піднімуться кримчани, і вони поставлять одну вимогу: Росії покинути територію Криму і територію України. У мене немає сумніву, що ми з честю вийдемо з цієї ситуації. Але єдине, що потрібно зробити зараз нам усім – об'єднатися, абсолютно незважаючи на те сьогодні, хто яку віру сповідає, незважаючи на те, хто яких політичних поглядів дотримуєтеся. Давайте зробимо так, як зробили в Грузії. Тільки спільно, скільки разом, і ми переможемо. Слава вам! Слава Україні! Товариство, я хочу зараз запросити до слова Романа Дроніку. Пане Романе, будь ласка.
Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрій розкоші, Вкраїно. Мій краю любий, неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра, та за панів отих лукавих до краю нищить. Покара, уб'є правдиво і незриво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховну твою утробу. І рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся во злобі, сини твої тебе уб'ють. Оперені, а зла зачаті, мов недолежані курчата, і плаче, материного плача ісполню гради і поля, да зрить розтленная земля, що я держитель, і все бачу.
Воскресни, мамо, повернися, в світлицю хату опочинь, бо ти ж надто вже стомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши скорбно, я скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводушіє огнем кривавим пламенним мечем нарізаних на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх п'яний, краткий господар, не дасть вам пить, не дасть вам їсти, не дасть коня вам охляб сісти, щоб утікать. Не втечете. Вас знайде правда мста, а люди підстрижуть вас, на то теж в село на зрище приведуть і на хресті отім без ката і без царя вас, біснуватих, розпнуть, розірвуть, рознесуть, і вашій кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке слово їм додай, без притчі вискажи. Зробили, устами скверними створили свою надію, речете, що цар ваш Бог і цар надія, що нагодує і огріє сиріт і вдів. Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли в людських чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене не ветхіє, не древне слово розтленноє, а слово нове між людьми криком рознесе і люд окрадений спасе од ласки царської. Слава Україні!
До слова запрошую Миколу Олексина. Євгена Ротермана, будь ласка.